Вітаю, ми продовжуємо працювати над виразами. І сьогодні ми поговоримо дещо про тотожні перетворення виразів. По суті, це такі перетворення, при яких рівність лишається вірною, і значення виразу, якщо підставляти будь-яке число в початковий вираз, і якщо підставляти те ж саме число в кінцевий вираз, ми будемо мати одне й те саме значення, яке б число ми не підставляли. Тому для нас це все виглядає так, як ми робили раніше. Наприклад, якщо до 2а ми додамо а, то можна буде написати, що це 3а. Чогось нового для нас в цьому немає, просто тепер це називається тотожністю. А те, що ми зробили із такого вираза ось такий, це тотожнє перетворення виразу. Тобто просто змінилася назва, ми тепер могтимемо його називати тотожністю і тотожним перетворенням. Приступимо до завдань. Давайте спробуємо зробити перше завдання. У нас є 6, що множиться на дужки, в дужках 3а відняти 2. І потрібно ще потім додати 4а. Тобто спочатку треба розкрити дужки. Як це робиться? Ми маємо помножити 6 на кожний доданок в дужках. Тобто 6 треба множити як на 3а, так і на мінус 2. 6 множимо на 3а. До речі, можна записувати, що ми будемо саме 6 множити на 3а, а потім мінус і 6 множити на 2. І додати плюс 4а. Да, у нас все є. Ми це записали. А можна було б зразу порахувати, скільки воно буде. 6 помножити на 3 – 18. То давайте уявимо, що в нас цього запису немає. От 6 помножити на 3, так, що ви робили? 6 множили на 3. Це було б 18. Яка у нас є буква? А. Далі ми 6 множили б на мінус 2. Мінус, а 6 на 2 – 12. І є ще плюс 4а. Не треба забувати, його треба дописувати. Те, що можна зробити, це 18а плюс 4а. У нас буква одна й та сама, степінь той самий, клас. Тепер можна додати 18 плюс 4. Це буде 22. Дописуємо необхідну букву і в кінці мінус 12. Все ми зробили. А доданки, які ми щойно додавали, називаються подібними доданками, а операція зведенням подібних доданків. Приступимо до виконання другого завдання. Тепер у нас є двоє дужок. 3, що множиться на 2а мінус 4, та мінус 2, що множиться на 5 мінус 3b.
І знову ж таки кожного разу прийдеться множити те число, що перед дужками, на кожний доданок в дужках. Що в одному випадку, що в іншому. Що ж, давайте помножимо спочатку трійку на перші дужки. 3 множимо на 2а. 3 на 2 – 6. Дописуємо необхідну букву А, вона у нас всього одна. Далі 3 множимо на мінус 4. Мінус, а 3 на 4 – 12. Перед тим, як ми приступимо до множення мінус 2 на дужки, ви маєте знати про те, що є два хороших варіанти це робити. Один для тих, хто сильно великий молодець і може швидко все зробити і впевнений в своєму результаті, виглядає так. Мінус 2 множимо на 5. Мінус 10. І тут те, на чому помиляються. Мінус 2 на мінус 3b. Мінус 6b. Ну, зазвичай пишуть саме мінус. Хоча мінус на мінус дає плюс. Просто багато хто починає губити тут знаки. Про цей плюс багато хто забуває, просто пише той знак, який був тут, головне помножити на 2. Ні, знак теж важливий. Якщо з цим є певні якісь питання, ви можете зробити дещо іншим способом, і його я вам, власне, рекомендую, особливо для початку і для складних прикладів. Сам користувався дуже часто. Виглядає так, мінус ми лишаємо, а потім ми просто множимо все на 2. 5 на 2 – 10, далі мінус знак оставляємо, 2 на 3 – 6 і пишемо b. Просто інколи краще переписати приклад ще один раз, ніж переробляти його повністю, шукаючи помилку. Тепер все, що треба зробити, це просто змінити всі знаки на протилежні. Перед 10 ось тут не було мінуса, значить появиться. Перед 6b був мінус, значить ми ставимо плюс. І все, знаки ми розкрили правильно. Да, ми написали на одну дію більше. Але ми зробили правильно, впевнено і я вважаю, що не сильно перетрудилися в процесі. Тепер можна спробувати звести подібні доданки. Наприклад, 6а та 6b ми не можемо додати, бо букви різні. Тому ми їх просто перепишемо як є. 6а плюс 6b. А от мінус 12 та мінус 10 подібними доданками є, тому що біля них букв нема зовсім. Це їх об'єднує. Знаки в них однакові, тому можна цей знак поставити зразу. І додати між собою 12 та 10 – 22. Що ж, я вас вітаю, друге завдання ми теж зробили. І приступимо до останнього третього завдання. У нас є вираз А, відняти в дужках А, відняти знов дужки 3 мінус 4а. І закриваються аж двоє дужок.
Для того, щоб нам було легше бачити, що там відбувається, я одній із дужок виділю кольором. Щоб ми бачили, що ось ці дужки відповідають за цю річ, а інші, власне, відповідають за інші речі. Та, от в одних дужках один вираз, в інших дужках ще більше всякої історії. Давайте будемо розкривати дану історію по частинках. Перше, це треба справитися з цим мінусом. Що він робить? Змінює знаки доданків в дужках. Річ в тім, що ось ці дужки ми будемо сприймати як єдине ціле, поки їх не почнемо розкривати. І тоді все стане чітким і зрозумілим. У нас є А. Далі все, що буде тут написано, я буду писати зараз зеленим кольором. Було просто А. Ми міняємо його знаки, стане мінус А. Далі. Були дужки, перед якими стояв мінус. Ми міняємо знаки, перед дужками стане плюс. Дужки у нас остаються поки що. Тобто ми все, що зробили, змінили знаки. Всередину в дужки знаки міняти зараз ми не ліземо. Ми просто беремо перед дужками, міняємо знак. А далі вже дивимося. Ми це зробили. Ура! До речі, А відняти А можна зразу прибрати, тому що вони утворять 0. І лишається все, що зробити, це правильно розкрити ось ці дужки. Якщо перед дужками не мінус, а плюс, то дужки можна просто опустити. І вийде, що в нас 3 відняти 4а. Я вас вітаю, завдання зроблено. Працюйте, у вас все обов'язково вдасться.